Головна героїня фільму – мистецтвознавиця Ксенія, чий корабель під назвою «Щастя» щойно...
Накрився мідним тазом.
Як це?
Зробився кака.
А, як відомо, коли в житті з'являється мідний таз, що має вид накрити усе, до чого дотягнеться, найкращий вихід – це вирушити в подорож, і що далі, то краще.
Треба їхати у подорож. Море, літо.
Щастить же людям, чий бюджет дозволяє це зробити у будь-який момент часу. Прислухавшись до поради давньої подруги Лори, Ксенія разом з нею вирушає до Хорватії, де має відбутися виставка одного відомого художника, яку за співпадінням хочуть виставити, чому намагається завадити брат Ксенії Марк, який давно мріє про роботу в Інтерполі.
Віскарь. О, просека. Тестове завдання для Інтерполу.
Словом, це саме той момент, коли все обов'язково має піти не за планом. І це стосується не тільки подій всередині фільму, але й самого його сюжету, оскільки десь після середини оповідь стає затягнутою і перевантаженою сюжетними лініями, а дії головних героїв починають втрачати логіку. Через це складається відчуття, що фільм триває не 1,5 години, а щонайменше дві. І цього, на мою думку, можна було б уникнути, прибравши з оповідання одного персонажа, про що детальніше у наступному розділі.